The Morg Studio Production презентує.
Як зростає напруга між фракціями клубу, Денис Черепаха, Сергій Насос і Сашко Карась опиняються у ще більш заплутаній ситуації. Динаміка їхніх стосунків змінюється, і кожен із них стикається з новими, критичними моментами. Денис Черепаха. Денис розуміє, що єдине рішення – це спробувати відновити контакт із Сашком і Сергієм, об'єднавши зусилля для спільної мети. Він організовує таємну зустріч з обома, де розкриває плани клубу та можливості об'єднання залишків. Денис пропонує спільний план для захисту того, що залишилось від клубу, і спроби знайти Руслана Кабіну, щоб зупинити його плани. Сергій Насос. Сергій виявляє, що його спроби врятувати себе від правоохоронних органів призвели до нових союзів з темними елементами підземного світу. Він намагається влаштувати ситуацію так, щоб мати можливість вийти з гри в один момент. Він починає розвивати плани, які можуть зрештою привести до знищення клубу, якщо його особисті інтереси не будуть задоволені. Сашко Карась. Після виявлення темного плану Руслана Кабіни Сашко намагається розшифрувати залишки інформації, яку він знайшов. Він з'ясує, що плани Руслана включають підрив основ системи і створення нової соціальної структури, яка цілковито змінює суспільство. Сашко розуміє, що він може бути останньою ланкою, яка може зупинити це безумство. Денис, Сергій і Сашко знову зібрані разом, і їхні стратегії поєднуються в один великий план. Вони вирішують влаштувати напад на основний склад клубу, де Руслан, ймовірно, переховується. Їхні дії ведуть до великої операції, що передбачає безпосередній конфлікт з основними фракціями клубу. Однак, коли вони наближаються до основної мети, ситуація стає ще більш складною. Сергій, який стикається з новими небезпеками, намагається зберегти контроль над ситуацією, але його союзники починають ставити під питання його мотивацію. Денис і Сашко повинні вирішити, як діяти далі, коли розуміють, що план Сергія може привести до катастрофічних наслідків. Зіткнувшись із тим, що Руслан Кабіна має свої власні плани щодо їхньої спроби зупинити його, герої опиняються в критичній точці. Вони повинні не тільки впоратися з внутрішніми конфліктами, а й уникнути розкриття власних таємниць, які можуть знищити все, що вони намагалися захистити.